Вітаю, друзі! Були в Радянському Союзі непогані зразки зброї, але були і жахливі представники військової техніки, які навіть пішли у серію. Сьогодні поговоримо про чотири такі машини – танк, Б Т Р та два літаки. Отже, почнімо. ІС чотири. На папері ця машина виглядала ультимативним засобом, який у разі війни допоможе радянській танковій лавині пройтися аж до Ла-Маншу за тиждень-другий без жодних серйозних проблем. Тут і потужна сто двадцятидвохміліметрова зброя, потужне бронювання. На момент появи це бронювання не пробивалося нічим з того, що могло зустрітися на полі бою. Та й що казати, зовні танк вийшов дуже показним. Однак сувора реальність із цим виявилася незгодна. Танк прийняли на озброєння у квітні тисяча дев'ятсот сорок шостого року на заміну танку ІС три, який запустили до серії менше року тому. ІС чотири не був розвитком ІС три, нехай вас не вводять в оману послідовність індексів. Це були два конкуруючі проекти різних конструкторських бюро. Від попередника відмовлялися через численні дефекти та низьку надійність. Однак заміна на ІС чотири ніяк не допомогла. Стало скоріше навіть гірше. Військове приймання бракувало до шістдесяти відсотків машин, повертаючи їх заводу для усунення дефектів. У танків, що дісталися частин, було не краще. Через перевантаженість маса танку перевищувала шістдесят тонн, не витримувала трансмісія. Виходили з ладу інші вузли, тобто Радянський Союз пішов гігантоманією, як свого часу Гітлер, створюючи надважкі танки, які просто-напросто ламались через свою вагу. У результаті виробництво тимчасово припинили тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, але так згодом і не відновили. Всього зібрали двісті п'ятдесят вісім ІС чотири. Танки прослужили до початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років, після чого вирушили на утилізацію або на Далекий Схід. Їх там використовували як стаціонарні вогневі точки на кордоні з Китаєм. У бойових діях ІС чотири ніде не застосовувався і навіть за кордон, куди нерідко продавали і сплавляли непотрібну техніку, не постачали. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Окрема подяка спонсорам каналу. Отже, Як тридцять вісім. Що тут сказати? Найкраще, що умів робити Палубний штурмовик Як тридцять вісім – це гарно злітати вертикально на кадрах документальної хроніки. Як бойова одиниця літак був абсолютно ніякий. Слабке озброєння, відсутність ер ел ес, невелика дальність польоту та високі вимоги до кваліфікації льотчиків. Літак був дуже складний в управлінні і відзначався високою аварійністю, особливо під час вертикального зльоту, посадки та перехідних режимів. У разі відмови техніки або помилки ось, пілота рахунок в цьому випадку міг іти на частки секунди, тому було створено систему автоматичного катапультування, яка примусово капульту-, катапультувала льотчика через ліхтар кабіни. Скло розбивалося під головником крісла. Система врятувала не одне життя, але були й хибні спрацювання. Незважаючи на всі недоліки, Як тридцять вісім, а потім Як тридцять вісім М випускалися до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Побудували двісті тридцять один літак. При цьому основні завдання під час бойових служб виконували гелікоптери К двадцять п'ять і К двадцять сім, а літаки літали набагато рідше. Наведу приклад. тисяча дев'ятсот дев'яностого року гелікоптери авіанесучого крейсера «Баку» здійснили тисячу сто двадцять один виліт, а літаки Як тридцять вісім М та Як тридцять вісім У всього сорок сім вильотів. Тобто різниця в двадцять два рази. Це ж про щось та все-таки говорить. Як тридцять вісім розроблявся як палубний вертикального взльоту літак. Б десять. Один із перших у світі реактивних гідролітаків Б десять здійснив перший політ в червні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Створювався він для ведення морської розвідки, знищення надводних, підводних та наземних цілей, а також постановки мін. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого за підсумками державних випробувань літак рекомендували взяти на озброєння, але з застереженнями потрібно було усунути низку недоліків. Фактично машину на озброєння не прийняли, але будували серійно з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого по тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. За цей час зібрали двадцять сім одиниць. Ключовою проблемою була висока складність зльоту та посадки. При нормальній зльотній вазі швидкість відриву становила двісті вісімдесят — триста кілометрів на годину. При цьому від ударів хвиль по дну літака виникали вертикальні ударні навантаження, від яких у командира літака вибивало штурвал з рук, а штурман не міг нормально відраховувати вголос швидкість. Говорячи простіше, уявіть їзду по дорозі з купинами на швидкості в двісті кілометрів на годину.
Від цього страждали не лише люди, виходило з ладу бортове обладнання, послаблювалися заклепки та кріплення. Посадка теж простою і простотою не відрізнялася. Б десять приводнявся на швидкості двісті — двісті двадцять кілометрів на годину. При цьому керуванням займалася лише одна людина – командир екіпажу. Цікаво, що зліт із сухопутного аеродрому не передбачався конструкцією. При цьому для забезпечення нормальної експлуатації гідролітака був потрібний цілий парк техніки. Паливозаправник, важкий трактор як тягач, окремі катери для буксирування, заправки паливом, доставки мін, торпед. Попередня підготовка до вильоту займала понад три з половиною години. Окрім цього, були й інші проблеми, зокрема, перші ж стрільби з курсових двадцятитрьохміліметрових гармат показали, що через попадання порохових газів у повітрозабірники двигуни ловлять помпаж. Також він нерідко відбувався при зльоті та посадці. Через невдале розташування двигунів у них потрапляла вода. За час випробувань та дослідної експлуатації було проведено триста вісімнадцять польотів. Сталося п'ять катастроф та одна аварія. Втрачено п'ять із двадцяти семи побудованих машин. Усі пригоди ставалися під час зльоту та посадки. Тепер Б Т Р шістдесят модифікацій П А і П Б. Це дуже поганий бронетранспортер. Найбільша проблема – висадка і посадка десанту, а за поранених і говорити нічого. Проблема цієї машини полягала ще і в силовій установці та трансмісії. На Б Т Р стояло зразу два двигуни, бо одного потужного ще не придумали. Це ускладнювало та робило машину надто дорогою. Втім, із цим ще можна якось було миритися, а от м, на цьому Б Т Р не було даху, а значить, ні від отруйних речовин, ні від факторів ядерної зброї захисту нема. І як показало повстання в Угорщині тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, з верхніх по-, з верхніх поверхів будинків було зручно розстрілювати десант у Б Т Рі без даху, а за коктейлі Молотова, як ними класно закидувати було, взагалі мовчу. Так от, крім того, Б Т Р сто п'ятдесят два К та Б Т Р сорок Б випускалися ще з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, а Б Т Р шістдесят П, який не мав даху, все одно прийняли на озброєння в грудні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Якщо при додаванні даху на Б Т Р сорок і Б Т Р сто п'ятдесят два у піхоти зберігалася можливість вийти через двері ззаду, то Б Т Р шістдесят все ще був набагато гірший.
На модифікації П А десять людей десанту мали залишати машину через два люки в даху. Якщо це відбувається під вогнем противника, люди просто нічим не прикриті. Якщо ж потрібно вивести поранених, то ноші всередину помістити практично неможливо. На модифікації П Б конфігурацію люків у даху змінили та додали два бічні. Здавалося б, ура, тепер буде простіше. Однак бічні люки зробили вузькими та розташували їх на такій висоті, що десантування, особливо на ходу, перетворювалося на акробатичний номер. До чого це спричинило? Ще з часів Афганістану десант, що перевозиться бронетранспортером, пересувається не всередині під захистом броні, а на даху. Чому? Якщо доведеться раптово відразу розпочати бій, простіше зістрибнути зверху, ніж намагатися протиснутися через люки під вогнем ворога. Та й під час підриву на міні вижити простіше. Та й не варто забувати про поранених. Якщо у нас машина з люками ззаду, то можна всередину без особливих проблем занурити носилки. У випадку Б Т Р шістдесят транспортування можливе лише на даху. Постало питання, чому Б Т Р шістдесят виробляли двадцять з лишнім років до тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого? Зізнаюся, відповіді я знайти не можу. Скоріше запитання тут у виробництві та економії.